Мир всім! Як у мене вийшло змінити своє мислення? Адже завдяки мисленню, правильному мисленню, в житті приходить результат, відбуваються правильні дії, відбуваються правильні результати, відбуваються перемоги. І, наприклад, я 8 років страждала гордістю, плітками, непрощенням, депресією, гнівом, підозрами і так далі. І я вже стала професіоналом цієї справи. І якщо ми стали такими, то ми можемо і змінитися, адже ми такими не народжувалися. Це все відбувалося з роками, поетапно. Ми формуємо свій мозок і впускаємо туди те, чим ми харчуємося, те, що в нас перебуває протягом дня, та інформація, яку ми приймаємо, в якій ми перебуваємо, ті інтернети, новини, серіали і так далі. І адже за всією інформацією стоїть дух. І це або нечистий, або святий дух. І кожен раз, коли я повторюю одне й те ж саме, я горджуся, я злюся, я не прощаю, я засуджую, я прокладаю іще більші ті стежинки в моїй голові, бо наш мозок, він ніби деревинка, і на деревинки є гілочки, це ці білкові такі стежечки, ці білкові такі гілочки, які проростають. І з кожним разом, коли я повторюю знову і знову те, я ніби пророщую їх. І для того, щоб звільнитися від цих негативних думок, від страхів, від непрощення, від цього рабства, я маю народитися, я маю отримати новий розум і нове серце. І народитися я можу тільки від Слова Божого. Воно дає мені новий розум, воно дає мені нове серце. І Слово Боже, Біблія пише, що Слово Боже, воно гостріше всякого меча, яке розділяє дух від душі. Воно реально доторкається до того нематеріального, до того, що в нашій голові, що в нашому серці. І ті негативні білкові дерева, вони називаються патерни. Їх можна змінити, їх можна відсікти і проростити добрі патерни за допомогою Слова Божого. Коли я опускаю Слово Боже в свій мозок, в своє серце, то воно проводить операцію там, і воно відсікає всі ті негативні білкові ті дерева, всі ті гілки. І так відбувається народження згори, народження від Господа. І перше, що мені потрібно, це усвідомити, що я не хочу так жити, я хочу змінюватися. Друге, має бути розсічення, тобто аналіз того, чому я злюся, чому у мене зараз депресія, чому я зараз противлюся, я горжусь, я ненавиджу. Це і називається розсічення, коли я розсікаю ту проблему, той свій стан, ту свою поведінку.
Розсічення – це сповідь, коли я проаналізувала, чому, і я визнала, що я не права, я визнала, що я неправильно думаю, це неправильне мислення, я неправильно поступаю, коли я сповідаюся в тому. Наступним етапом має бути пізнання Слова Божого, коли я прокладаю, прописую в своїй голові, в своєму серці Слово Боже, щоб воно не просто на рівні інформації, але буквально ввійшло в моє серце, мій розум. Я роздумувала над тим, я прописувала, записувала це, проголошувала. Четверте – це перевірка. Чи слово, яке я впустила в своє серце, я отримала його як откровення, чи я запам'ятала його, чи я проаналізувала його. П'ятий етап – це ставити цілі. Я проголошую духом, що я не буду жити по-старому, що я не буду так мислити, що я перемагаю, що я підкорюю, що я досягаю тієї цілі, до якої я йду, що я беру то зусиллями, адже Царство Боже, щастя, вічне життя, радість береться зусиллями.